Сховище з пандусами, підйомником та спеціалізованими вбиральнями. Інклюзивне укриття з дотриманням норм безбар'єрності облаштували в одному зі спальних районів Києва. Нині подібних в Україні менше десяти відсотків. Але згідно нових норм, усі сховища, які будують і реконструюють, тепер мають бути інклюзивними. Як виглядають такі, розкаже і покаже Дар'я Лиходіт.
Ось такий зовнішній вигляд це укриття має зсередини. Тут є вбиральні, пандуси та світло. Одночасно тут можуть перебувати приблизно шістсот людей. Це сховище інклюзивне. Тут сховатися від ракетних обстрілів можуть люди на кріслоколісних, незрячі. Загальна площа такого укриття понад вісімсот квадратних метрів. Воно у підвалі звичайного житлового будинку. За вісім місяців тут відремонтували три зали, замінили підлогу, вентиляцію, електрику. Зробили підвіску, яка працює під час відключень. На все витратили два мільйони гривень. Мешканці свої гроші не давали. З усім допомогли благодійники, спонсори, громадські активісти, місцевий бюджет.
Ми е, тут старалися зробити, е, щоб для людини на візку була доступ, по суті, до всіх функцій, які має укриття. Вона має доступ до кухні, вона має доступ до санвузла, вона має доступ до такої невеличкої рекреаційної зони, вона має доступ до такої робочої зони.
В цьому укритті є окремий простір для дітей, тенісний стіл, робоча зона та навіть міні-кухня. Та найважче було зробити в укритті пандуси, каже головний архітектор. Тож вони тут є не всюди.
Має доступу до великих двох кімнат, в яких там дитяча зона, коворкінга робоча зона, але відсотків десь шістдесят — п'ятдесят п'ять відсотків простору воно є повністю, повністю інклюзивним.
Шукали, яке саме укриття ремонтувати, благодійники та місцева влада. Інспектували приміщення декілька місяців. Так і обрали для ремонту саме це. У цьому сховищі проводитимуть тренінги та заходи з психоемоційної підтримки. А взимку воно буде ще й за пункт незламності. Доступні укриття для людей з інвалідністю почали облаштовувати в Києві лише в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Їх у столиці поки що одиниці, а по всій країні менше десяти відсотків. Втім, тепер за новими нормами всі сховища, що будують чи реконструюються, мають бути інклюзивними. Дар'я Лиходіт, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.